Енергоефективність, кліматична нейтральність, використання альтернативних джерел енергії – це пріоритети розвитку нашої громади. Чернівці розпочали свій шлях співпраці з угодою мерів ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і саме тоді ми можемо говорити про початок стратегічного напрямку розвитку нашого міста в цій сфері.
За моєю спиною проходить суперважливий захід у Чернівцях в рамках Днів сталої енергії. Ми говоримо про енергоефективність і економію енергії. Потрібно розуміти, що на сьогодні економія енергії – це про економію грошей раз і про енергонезалежність два. Ми розуміємо, в яких умовах ми знаходимося. Ми постійно державою-терористом зазнаємо атак саме енергетичної інфраструктури, і тому кожна громада, кожен бізнес, кожна приватна особа, яка може вкласти і зробити себе менш залежним від викопного палива, менш залежним від постачання енергії з мережі, тим самим давши мережі оцю збалансованість, має це робити. Сонячні електростанції, утеплення, теплові насоси і будь-які інші рішення – це копілка у загальну перемогу на енергетичному фронті.
Наша компанія займається термомодернізацією інженерних мереж. Е, Від початкового етапу, це від початку проєктування до монтажу і подальшого сервісу. В комплексі за рахунок модернізації інженерних мереж маємо можливість зекономити кошти на експлуатації.
Дні сталої енергії – це щорічні заходи, які проводять органи місцевого самоврядування для привернення уваги мешканців і різних зацікавлених сторін у громаді до проблеми зміни клімату, до проблеми і необхідності енергоефективності.